З березня низка українців, вимушено переселених осіб, позбудуться щомісячних виплат від держави. Грошова допомога для переселенців надавалася найбільш вразливим категоріям громадян. Кошти люди отримували протягом шести місяців, потім відбувався перегляд отримувачів допомоги. А так як з першого березня відбудуться зміни, то автоматично продовжать отримувати кошти лише окремі категорії громадян, пояснили в Мінсоцполітики.
Пенсіонери, які станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року мають пенсію меншу за дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Сироти та діти, позбавлені батьківського піклування молодше двадцяти трьох років. Особам з інвалідністю першої та другої групи та дітям з інвалідністю чи тяжкою хворобою до вісімнадцяти років.
Між тим, деякі громадяни можуть продовжити собі виплати, подавши спеціальну заяву. Про які категорії переселенців йдеться, розповіли в Міністерстві соціальної політики.
Малолітню дитину, що здійснила переміщення без законного представника, вагітну після тридцятого тижня вагітності або ж двадцять сьомого тижня за умови, що жінка відноситься до першої-четвертої категорії осіб, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС, особу, яка втратила працездатність і при цьому не має пенсійних виплат.
Також підтримку нададуть родинам з дітьми. Ця опція доступна, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень і відповідає таким вимогам.
Працездатні особи не працюють і мають доглядати дитину до чотирнадцяти років. Сім'ї, де виховуються понад три дитини до вісімнадцяти років, і всі вони проживають у родині.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.